Вітаю українці, вітаю підписники і глядачі на каналі Знай ю ей. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Багато хто з українців втратив житло. У мене дуже багато знайомих втратило житло в Бучі. Мій будинок в Бучі також було пошкоджено. Але, слава Богу, в ньому можна жити. Їм обіцяли людям, які повністю втратили житло, все компенсувати, дати нове житло або ж його збудувати. Що ж тепер? Тепер прем'єр Шмигаль каже, що ремонтуйте самі, а витрати обіцяють компенсувати за російський рахунок. І тут варто зупинитися ось на цій фразі. Що ж то значить за російський рахунок? Це значить тоді, коли наші західні партнери просто передадуть Україні заарештовані та конфісковані російські активи. Тобто фактично відповідальність за компенсацію населення повністю перекладається на країни Заходу. І то вже не перше рішення уряду перекласти відповідальність за виплати українцям, що постраждали від війни, на зовнішні фактори. Згідно з ухваленням закону про організацію трудових відносин в умовах військового стану, відшкодування заробітної плати, гарантійних та компенсаційних виплат працівникам при зупиненні дії трудового договору в повному обсязі також поклали на державу-терориста Росію. Президент України Володимир Зеленський в одному зі своїх відеозвернень він заявляв, що Україна пропонує державам-партнерам підписати багатосторонній договір та створити механізм конфіскації заморожених активів Росії. Але з огляду на те, що країни Заходу не поспішають приймати рішення про передачу російських активів Україні, і саме питання зараз перебуває, скажімо так, на стадії обговорення, з високою ймовірністю українці обіцяних владою грошей можуть так і не побачити. Де і юридичних нюансів конфіскації їх просто достатньо. Одним словом, не все так просто. Тепер ще один момент. Що ж із житлом для переселенців? Відповідь – доведеться почекати. Але куди ж чекати, якщо жити потрібно десь зараз, а не потім? Заступник керівника Офісу президента Кирило Тимошенко в квітні він ще заявляв, що Україні буде запущено програму з викупу та будівництва житла для тих переселенців, які його втратили через війну. Пам'ятаєте? Про це говорили дуже-дуже багато. Що будуть винаймати житло і так далі. За його словами, тоді, вже тоді до викупу було готово чотири тисячі п'ятсот тридцять дев'ять квартир. Ще тисяча двісті шістдесят одну планували викупити до липня. Зазначу, що житло в рамках цієї програми мало надаватися лише на певний час, на основі договору користування, оренди, тобто мали брати в оренду для людей квартири. І все це мало підписуватися на рік та щорічно переглядатися.
Де ж могли брати гроші на все це? Казали, що джерелами фінансування програми мали стати і держава, і місцева влада, і приватні особи, які мали і хотіли допомогти, і компанії та міжнародні донори. За планами цього року мали намір побудувати тридцять тисяч квартир в п'ятнадцяти регіонах та викупити двадцять три тисячі триста дев'яносто три квартири у вісімнадцяти регіонах та в Києві. І на все це мали виділити, увага, шістдесят вісім мільярдів дев'ятсот мільйонів гривень. Солідна сума. Проте повідомляється, що зараз списки складено, але на викуп грошей у місцевих бюджетах немає. Окрім цього, згідно з програмою, вартість одного квадратного метра житла має становити не більше двадцяти чотирьох тисяч гривень. А в будівельних компаніях Києва повідомляють, що собівартість квадратного метра житла в місті досягає десь приблизно тисячу сто доларів, тобто то більше тридцяти семи тисяч гривень за курсом. Тобто продавати державі квартири за такими цінами їм просто невигідно. Те саме стосується і будівництва житла для переселенців. Наразі невідомо, скільки майданчиків вже виділили під будівництво та скільки проєктів затвердили. Для вирішення проблеми топ-менеджмент будівельних компаній пропонує владі запустити іпотеку під п'ять-сім відсотків річних. Проте не факт, що переселенці знайдуть на неї гроші. Тобто, представляєте собі, так? Люди переїхали, їм немає де жити, а топ-менеджмент будівельних компаній пропонує владі запустити іпотеку, тому що їм невигідно продавати за двадцять чотири тисячі, якщо вони продають за тридцять сім за квадратний метр. Звичайно, кожен хоче свою вигоду отримати. А де ж переселенці знайдуть на все це гроші? п'ять-сім відсотків. Де людям брати гроші на кредити? Новини невтішні. Одне з двох: або розраховувати тільки на себе, або, дай Бог, щоб в найближчий час гроші таки виділили, щоб українці не залишились на вулиці. Просто ось так, просто неба. От і все. Пишіть, що ви думаєте про це. І я не знаю, можливо, в когось є історії, хто вже в такій ситуації і як люди просто зараз виходять з всього цього. Я не знаю, правда. Я не знаю, як взагалі бути в ситуації, коли ти просто залишився повністю без житла над головою. Це дуже тяжко, це дуже тяжко, тому тримайтесь, українці, тримайтесь зараз. Я розумію кожного, хто потрапив в таку ситуацію, тому що в мене багато таких знайомих.
І, як я казала вже, слава Богу, що наше житло, воно придатне до життя. Якщо б було зруйновано повністю, я не знаю, правда, не знаю, то, то дуже тяжко зараз в такий час, коли ти не в безпеці і ще й маєш вирішувати, як тобі жити. Пишіть ваші коментарі, мені дуже цікаво знати, що зараз взагалі відбувається по всій країні, тому що далеко, далеко не всі новини розповідаються. І як все то є насправді. До речі, в одному з випусків в найближчий час я вам розкажу про те, як зараз люди відбудовують своє житло в Бучі. Дуже цікаві історії, і можу сказати, що місцева влада не поспішає допомагати. Ось так.